Всім привіт! Це майстер Нікіта.
Доброго дня! Ми знаходимося в дітейлінгу, де відбуваються роботи по поліровці і хімчистці автомобілів.
Це наш проект під ключ Tesla Model Y. І зараз ми вам хочемо показати деякі моменти з детейлінгу. Скажіть, будь ласка, чому так важливо робити детейлінг перед видачею авто?
Тому що кожен автомобіль має косметичні дефекти, і ми віддаємо автомобілі нашим клієнтам тільки у найкращому вигляді. Крім фарбування та полірування авто, ми робимо хімчистку салона, також робимо відновлення та фарбування шкіри. Ми робимо це для того, щоб ви сіли в своє авто і відчули себе так, ніби щойно забрали його з автосалону.
До речі, наш малярний цех та бокс детейлінгу знаходиться в одному місці. Це так зручно, вам не потрібно ні про що хвилюватися. Наші майстри все зроблять під ключ.